Вітаю, колеги! Мене звати Рита Бондаренко, я провідний аналітик компанії Lopan Group. Це останнє четверте відео другого модулю «Банк і каса». Сьогодні я для вас підготувала тему валюти. Як правильно працювати з валютою у програмі BAS, а саме створювати довідник валют, завантажувати курси валют, а також створювати документи щодо купівлі та продажу валюти. Почнемо з довідника валюти. Переходимо у меню «Довідники», «Валюти». Для того, щоб створити нову валюту, якщо її ще немає в списку, натискаємо кнопку по класифікатору. Рекомендуємо створювати завжди з класифікатора, оскільки це найбільш зручний варіант. І шукаємо ту валюту, яка нам потрібна, наприклад, злотий. Далі відкриваємо нашу валюту. І тут ми повинні вказати, як буде завантажуватися курс валют. Можна або вводити його вручну, що не є дуже зручним, або ж завантажувати з інтернету. Завантаження з інтернету курсів валют доступне користувачам програми BAS, які користуються сервісом RDI. Це додатковий сервіс, який включено до тарифу PROF та вище. Якщо ж ви є користувачем програми BAS на іншому тарифі, наприклад, базовий, ви можете докупити цей сервіс. Сервіс RDI дозволяє завантажувати як курс валют, так і оновлення щодо довідників та основних класифікаторів в програму BAS. Отож, давайте з вами завантажимо курси валют. Натискаємо «Записати і закрити» та натискаємо ось на цю кнопку «Завантажити курси валют RDI». Перед нами відкривається вікно, в якому ми можемо вказати період, за який завантажувати. Це може бути або поточна дата, або більший період, наприклад, з початку місяця. Та відмічаємо ті валюти, за якими ми хочемо завантажувати курси. І натискаємо одну з двох кнопок, вони працюють, в принципі, однаково. Завантажити курси валют у фоні, наприклад. І ось бачимо, нам програма написала інформаційне повідомлення, що все було завантажено. Закриваємо це вікно, переходимо до нашої валюти. І для того, щоб переглянути курси валют, натискаємо ось на це гіперпосилання «Курси валют». Якщо ж ви не користуєтесь сервісом RDI, ви хочете заповнювати валюти вручну, вам необхідно в цьому довіднику натиснути «Створити». Відкривається ось таке вікно, вказуєте дату, курс валют і кратність валюти. Зазвичай це кратність 1, інколи буває інша кратність, але це залежить від того, в якій кратності публікуються ці валюти на Нацбанку. Натискаємо «Записати і закрити» після того, як внесли, і цей курс додається у вас до переліку. Зараз закриваємо цей список Для того, щоб налаштувати автоматичне завантаження курсів, щоб вам не потрібно було кожного разу натискати на ось цю кнопку, в програмі можна зробити налаштування регламентного завдання. Це дуже просто, зараз покажу, як це зробити. Переходимо у меню «Адміністрування», Інтернет-підтримка та сервіси. Ось наш сервіс RDI. Відкриваємо його і переходимо за ось цим гіперпосиланням. Вказуємо найменування та обов'язково переходимо за посиланням «Розклад». І тут вказуємо, як часто ми хочемо, щоб в нас виконувалось це завдання, як часто в нас повинні завантажуватися курси валют. Наприклад, вказуємо щоденно та час початку, наприклад, о 8 ранку. Звертаю вашу увагу, що програма повинна бути запущена на момент виконання цього завдання. Натискаємо ОК. І записати і закрити. Тепер кожного ранку о 8 годині в нас будуть завантажуватися курси валют. І давайте переходити вже до роботи безпосередньо з документами, якими ми будемо купувати або продавати валюту. Переходимо у меню «Банки каса». І ось вони в нас є. Заявки на купівлю-продаж та сам документ купівля-продаж валюти. Документ «Заявка на купівлю-продаж валюти». Це допоміжний документ в системі, він не дає ніяких проводок, але за практикою нашої роботи, нашої технічної підтримки, ми завжди рекомендуємо створювати цей документ для того, щоб було легше створювати всі наступні документи в ланцюжку наших операцій. Але якщо ви не створили цей документ, це нічого страшного, це не впливає саме на облік в програмі. Натискаємо зараз «Створити». І перше, що ми повинні вказати, це вид операції. Це буде купівля або продаж валюти. Давайте зараз продамо валюту. Ми вносили залишки по валюті в євро. Зараз продамо частину цієї валюти. Обираємо валютний рахунок, натискаємо «Показати всі» і обираємо саме рахунок у євро. Гривневий рахунок, оскільки в нас в цій операції будуть задіяні два рахунки. І рахунок повернення, оскільки це продаж валюти, на який рахунок повернеться непродана валюта у разі невдачі. Натискаємо також євро. Далі обираємо банк, через який ми будемо проводити цю операцію. Цей банк повинен бути створений у нас в довіднику контрагенти. Наприклад, оберемо цей банк. І рахунок банку, але це є необов'язковим реквізитом, його можна не вказувати.
Далі співробітник відповідальний за цю операцію, обираємо нашого директора. І валюта, обираємо євро. Програма автоматично нам підставляє курс валют по Національному банку, яку вона отримує через перелік завантажених курсів валют. І валютна сума, яку ми плануємо продавати, наприклад, 100 євро. Далі, мінімальний курс. Це мінімальний курс, за який ми погоджуємося продати цю валюту. Якщо банк буде пропонувати курс менший, ніж вказаний тут, валюта не буде продана. Ми її використовуємо тільки в тому випадку, якщо ми цю заявку на покупку-продаж валюти будемо друкувати з BAS та передавати до нашого банку. Давайте вкажемо зараз курс, наприклад, 39,5. Далі гривневе покриття. Скільки ми очікуємо отримати з продажу цієї валюти. І комісійні банку у відсотках. Після того, як всі ці показники заповнені, натискаємо «Провести». Як бачите, тут немає кнопки «Дебет-кредит», цей документ не дає ніяких проводок у бухгалтерському обліку. Далі нам необхідно зробити пакет операцій, а саме це списати валюту з рахунку у євро, конвертувати її у гривні та показати приход цієї валюти у гривні. Тож давайте почнемо. Для того, щоб це зробити автоматично, використовуємо саме цей документ «Заявка на покупку-продаж». Натискаємо «Створити на підставі». І ось бачимо, що програма нам пропонує декілька документів. Зараз нас цікавить перший документ, саме списання з банківського рахунку. Коли ми продаємо валюту, першим завжди є списання коштів. Ми повинні передати цю валюту в банк. Натискаємо «Списання з банківського рахунку». В нас максимально реквізити заповнилися з нашої заявки. Рахунок обліку – це в нас основний рахунок бухгалтерського обліку для поточного рахунку в валюті 312. І допоміжний рахунок 334 – це грошові кошти в дорозі у іноземній валюті. Тобто в нас тимчасово кошти переміщуються на допоміжний рахунок. Стаття руху грошових коштів. Вказуємо її за необхідністю. І натискаємо «Провести». Що ми маємо по проводках? Ми маємо перенесення нашої валютної суми з 312 рахунку на 334 І так само ми одразу бачимо курсову різницю. Курсову різницю по рахунку 312, оскільки вводилась в нас валюта по одному курсу початковими залишками, а зараз ми її списуємо іншою датою за іншим курсом. Тому в нас є різниця між курсом НБУ на різні дати. Якби в нас приход валюти і списання валюти були однією датою, цієї проводки ми би не побачили. Зараз закриваємо цей документ. Закриваємо списання з банківського рахунку. Тепер, коли гроші в нас потрапили на транзитний рахунок 334, ми повинні зробити конвертацію її у гривню. Для того, щоб це зробити також автоматично, на підставі тієї ж заявки натискаємо і обираємо купівля-продаж валюти. У нас створився документ. Вид операції в нас перенісся з заявки, а також основні дані щодо продажу цієї валюти. У нас заповнилась валюта, сума, гривнева сума у розрахунку з мінімального курсу, який ми вказали у заявці. Розрахувалася комісія, і програма вказала, яку суму ми можемо отримати в гривні. Це гривнева сума за мінусом комісії. Це те, що ми отримаємо на наш розрахунковий гривневий рахунок. Далі в нас по вкладках йдуть рахунки, які будуть використовуватися в програмі для віднесення витрат за цією операцією по різниці курсів, за вартістю валюти та по комісійним банку. Ось ці рахунки по різниці курсів налаштовуються в програмі. Для того, щоб їх налаштувати, нам необхідно перейти в головне меню, план рахунків. Перед нами відкривається повний план рахунків системи. А також додатково ось тут вверху є гіперпосилання, це пов'язані налаштування в програмі, а саме налаштування рахунків обліку. Нас зараз цікавлять рахунки обліку інші. І ось ми бачимо, що тут є два налаштування. Рахунок доходів по різниці курсів при продажу і рахунок витрат по різниці курсів при продажу валюти. Ми їх тут налаштовуємо самостійно. У мене зараз обрані 719 та 949. Ви можете вказати ті, які вам потрібні для цієї операції. Зараз закриваємо і повертаємось до документа купівля-продаж і натискаємо «Провести». Документ проведений, натискаємо «Дебет-кредит». Що ми тут бачимо? В нас гроші перейшли з 334 рахунку на 333, це в нас вже гроші в національній валюті.
Також додатково в нас з'явилася різниця курсів між курсом комерційного банку, через який ми продавали цю валюту, та курсом Національного банку. А також додаткова проводка щодо комісії банку, 92 рахунок. Закриваємо цей документ. І останнє, що нам треба зробити по цій операції, це показати надходження гривні на наш гривневий рахунок. Для цього ми використовуємо функцію створення на підставі вже в документі купівля-продаж валюти, а не у заявці. І обираємо надходження на банківський рахунок. Нам також програма показує повністю всю інформацію по даній операції, вид операції купівля-продаж валюти, рахунок організації, на який буде зарахована дана сума, і сума у валюті, саме та, яку нам порахувала програма ось у заявці. Натискаємо «Провести» і дивимось на проводки програми. Ось 311, 333 рахунок. Все, в нас повністю завершилася операція щодо продажу нашої валюти. Тепер давайте подивимось на звіти. Звіти, оборотно-сальдова відомість по рахунку. Перш за все перевіряємо 334 рахунок, це наші транзитні кошти у іноземній валюті. Натискаємо «Сформувати». І ось бачимо, що дійсно в нас заходили кошти і були списані кошти у повному обсязі. Якщо в нас закриті всі операції щодо руху валюти, в нас сальдо на кінець періоду повинно дорівнювати завжди нулю. Якщо ви бачите тут якусь неточність, якщо є якась сума, обов'язково перевірте повний ланцюжок операцій і перевірте вказані суми, оскільки в нас завжди повинен залишатися нуль. Також інколи тут буває сума повністю, яка дорівнює сумі операції. Ця ситуація може виникнути в тому випадку, якщо в нас неправильний порядок документів. Програма BAS завжди дивиться не тільки на дату документа, а ще й на час документа. Тобто в нас повинно бути дуже послідовно все. Спочатку списання валюти, потім конвертація за допомогою документу купівля-продаж, і потім вже надходження на банківський рахунок. Як подивитися, що всі документи йдуть у правильному порядку? Для цього нам якраз і потрібна заявка на покупку-продаж валюти. Відкриваємо її і ось натискаємо кнопку «Перейти до ієрархічного списку пов'язаних документів». Ось нам програма відображає повний перелік документів, які були створені на підставі цієї заявки. І тут якраз ми можемо подивитися, яким часом були створені кожен документ. І якщо щось неправильно, звідси відкрити цей документ і виправити його. Ще раз відкриємо наші звіти оборотно-сальдову відомість і перевіримо другий рахунок 333.
Також бачимо, що в нас 0. У нас рахунок закрився. Якщо ми хочемо подивитися, які операції були зроблені, обираємо суму, подвійним кліком відкриваємо картку рахунку, і вона покаже повний перелік документів за цією операцією. І тут ми бачимо, що це в нас було перенесення коштів з 334-го, а потім розподілення коштів на послуги банку, комісію банку та на зарахування на наш основний гривневий рахунок. Далі операції щодо купівлі іноземної валюти. Порядок документів такий самий. Якщо ми використовуємо заявки на купівлю-продаж валюти, то першим документом ми створюємо цю заявку. Якщо ж ні, ми починаємо працювати з документа списання з банківського рахунку для того, щоб списати гривню, за яку ми будемо купувати іноземну валюту. Давайте придбання валюти ми зробимо без заявки. Заходимо в банки каса, списання з банківського рахунку, створюємо документ, обираємо вид операції обов'язково купівля-продаж валюти. Одержувач – це наш банк, через який ми будемо купувати валюту. Рахунок одержувача автоматично підставився. Ми списуємо гривню з 311 рахунку і вказуємо, яку суму в гривнях ми списуємо. Зазвичай це сума, яку ми будемо витрачати на продаж валюти. Тобто це наша валюта помножена на комерційний курс банку на дату купівлі даної валюти. Зараз вкажемо ось таку. І рахунок це 333. Гроші в дорозі в національній валюті. Проводимо документ. Якщо натиснемо на підставі, ми не побачимо ніяких додаткових документів, що стосуються валюти. Тобто нам необхідно буде створити їх вручну. Переходимо до розділу «Банки каса», обираємо купівля-продаж валюти, бачимо наш попередній документ і створюємо новий. Також обираємо банк, вид операції купівля валюти, валюта, що купується. Обираємо зі списку, наприклад, польські. Сума валютна. Скільки злотих ми хочемо купити. Вказуємо, наприклад, 1000. Гривнева сума. Тут вказуємо цю 1000, помножену зараз на курс банку, в якому ми купуємо ці злоті. Бачимо, що курс НБУ в нас підтягнувся автоматично з довідника. Вказуємо курс купівлі.
Вказуємо комісію, яку суму з нас буде утримувати банк. І ось бачимо загальну суму, яку ми витратимо на дану операцію. Так само в нас рахунки обліку заповнені автоматично. Натискаємо «Провести». І дивимося, які проводки ми маємо. Ми бачимо, що в нас гроші перейшли з національної валюти в іноземну на 334 рахунок. В нас комісія банку відобразилася та відобразилася курсова різниця між курсом комерційного банку та НБУ. Закриваємо купівлю-продаж. І тут же «Створити на підставі» ми можемо створити документ надходження на банківський рахунок нашої валюти. Обираємо рахунок 312, звісно, організація і рахунок організації, на який рахунок у нас надійшла валюта. В нас є тільки рахунок у євро, ми можемо створити новий, або якщо це рахунок той самий, тільки мультивалютний, обов'язково можемо скопіювати і обрати іншу валюту, в якій ми будемо обліковувати програмі. Обираємо «Записати і закрити», обираємо валютний рахунок. Вказана сума в нас з документа купівля-продаж валюти і транзитний рахунок 334. Натискаємо «Провести» і так само перевіряємо, що в нас все правильно. В нас гроші перейшли з транзитного рахунку на основний 312 рахунок. Закриваємо цей документ. Через купівлю-продаж, через структуру підпорядкування ми можемо подивитися пов'язані документи. Але, як ви бачите, ми не побачимо документи, які ми списували гривню для придбання цієї валюти. Отож, чи працювати з заявками, чи без них, вирішуйте, як вам буде зручніше бачити це у програмі. Закриваємо вкладки і давайте перейдемо до звітів, оборотну сальдову відомість по рахунку і проаналізуємо 333 рахунок. І бачимо, що ми витратили не всі кошти, які ми перераховували для придбання валюти. В нас є залишок. Цей залишок необхідно повернути на наш розрахунковий рахунок. Для цього переходимо в банки каса, надходження на банківський рахунок, створюємо новий документ і вид операції обираємо інше надходження. Платник – це наш банк. І рахунок кредиту в нас 333, звідки в нас надходять кошти. З оборотно-сальдової відомості беремо суму І проводимо даний документ. Повертаємось до оборотно-сальдової відомості, формуємо і бачимо, що в нас розвернуло сальдо. У нас є і плюсом, і мінусом. Що ж ми зробили не так? Повертаємось у документ. І ось тут обов'язково вказуємо контрагента як субконто до рахунку 333. Це так само наш банк. Та ще раз проводимо документ. Знову повертаємось до оборотки, переформуємо і бачимо, що тепер все добре. В нас залишок по валютним рахункам вийшов у нуль. Так само, звісно, можемо перевірити 334 рахунок. Все добре, і ми бачимо інформацію по двох валютах тепер. І 312, щоб подивитися, як в нас відображається наша валюта на основних рахунках. Формуємо і ось бачимо, що в нас є польські злоти, перераховані по курсу НБУ, та євро. Бачимо, що в нас був початковий залишок, в нас була операція за обраний період, та в нас є кінцеве сальдо. А на цьому все. Ми з вами розібрали повністю модуль другий банк і каса. Ми з вами подивилися облік готівкових операцій, роботу з авансовими рахунками та з підзвітними особами, як працювати з безготівковими розрахунками, а також як працювати з валютними операціями, саме купівля, продаж валюти, завантаження курсів валют в програму. А щоб придбати повний курс навчання роботи з програмою BAS Бухгалтерія, звертайтесь до нашої компанії Lopan Group за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. Раді бути вам корисними. До зустрічі у наступних відео.